18-річну дівчину та двох неповнолітніх хлопців підозрюють у вбивстві її чоловіка. Росіяни били безпілотниками по різних населених пунктах області, зокрема по Чернігову. На Чернігівщині після закінчення гарячої фази війни може змінитися кількість районів. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Розміщувала оголошення про зникнення чоловіка у соцмережах, а за кілька днів її затримали за підозрою у його вбивстві. 18-річну дівчину з Носівки та двох її неповнолітніх спільників підозрюють у вбивстві 24-річного Сергія Приходька, колишнього військовослужбовця. Його тіло знайшли 26 січня. Як повідомила речниця Нацполіції в області Наталія Слабеняк, тіло виявили у лісі за містом. За її словами, двоє хлопців завдали потерпілому смертельних тілесних ушкоджень, коли він спав у його ж будинку, до якого їх пустила дружина вбитого. Усі троє наразі під вартою.
Вона друзям сказала, що у нього багато грошей на передовій і є можливість бути загиблим. Хата дуже гарна, вона тут лишиться вдовою, з великими грошима буде гарно жити. Тобто це вбивство було задумане ще до одруження. Так як він вернувся і його списали, погибнуть на фронті, можливості не було. Була придумана інша версія, за яку її товариші чули іще за місяць до вбивства. Але ніхто з них не прийняв це до уваги, думали, це п'яний бред.
28 січня війська РФ атакували Чернігів безпілотниками. За інформацією Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи обласної військової адміністрації, це були два безпілотники типу «Герань-2». Обидва вибухнули у приватних секторах у різних частинах міста. У Нацполіції області повідомили, що інформації про травмованих не надходило. За попередніми даними міської ради, пошкоджено 25 будинків. Зранку після удару люди розбирали завали, перекривали дахи та закривали вікна.
Був такий великий спалах у вокні, таке, наче як на сонце дивиться, дуже червоне. І потім все в одну мить почало сипатися, люстри, стекла, грохот такий почався, бухало. Схватилися, бо вікон нема, холод пішов, чуємо, гарю воняє, у сусідів була пожежа, оце за цим домом.
Також впродовж тижня російські війська атакували безпілотниками населені пункти у різних районах області. 28 січня атакували село Велика Загорівка, що у Ніжинському районі. Було 5 вибухів, імовірно, безпілотники типу «Шахед Гербера». Пошкодило місцеве промислове приміщення.
У Прилуцькому районі внаслідок вибуху, ймовірно, безпілотника типу «Герань-2» пошкодило житловий будинок. Внаслідок вибуху російського шахеда на околиці Чернігова ввечері 29 січня пошкодило дачні будинки. У ніч на 31 січня російський БПЛА вибухнув на околиці Корюківки. Вранці 31 січня російський безпілотник вибухнув на околиці Чернігова. За попередньою інформацією міськради, пошкодило понад 20 будинків. Війська РФ щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було 163 приходи по 30 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії та РСЗВ, запускали некеровані авіаційні ракети, а також безпілотники та робили скиди з них. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». 31 січня начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус повідомив, що під час мінометного обстрілу Новгород-Сіверщини осколкових поранень зазнав 59-річний чоловік. Його госпіталізували. Через російський обстріл 26 січня два села прикордонної Семенівської громади залишились без газу. Йдеться про Костобобрів та Архипівку, які розташовані за кілька кілометрів від кордону з РФ. Інформацію у коментарі Суспільному підтвердив начальник Новгород-Сіверської РВА Олександр Селіверстов. За його словами, внаслідок влучань було пошкоджено газове обладнання, яким здійснювалось постачання палива населенню. Через атаку без газу залишили 186 абонентів, житлових будинків та цивільної інфраструктури. Як сказав Селіверстов, для ремонту потрібно залучати техніку. Відновлення газового обладнання ускладнене і малоймовірне через бойові дії. У 5-кілометровій зоні на прикордонні Чернігівщини, яке постійно обстрілює армія РФ, станом на кінець січня залишаються жити близько 8 сотень людей. Ще 15,5 тисяч жителів залишаються у 20-кілометровій зоні. Про це повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». За його словами, протягом січня з прикордоння евакуювали понад 700 людей, зокрема 360 дітей. Мова про тих, хто звернувся до місцевої влади за допомогою. Багато людей виїжджають самостійно, тому загалом цифра евакуйованих є значно більшою, сказав Чаус. Евакуйованих розміщують у 6 модульних містечках, а також гуртожитках. Там для них вже обладнані місця. Також Чаус додав, що найбільше охочих евакуюватися з Семенівки. Ще двох самотніх пенсіонерів привезли з Семенівської громади до Чернігівського геріатричного пансіонату. Наразі, за словами головної медсестри пансіонату Людмили Костирко, до них з прикордоння евакуювали 33 людини. Більшість із них зі стаціонарного відділення терцентру соціального обслуговування. Людей стали вивозити після того, як у ніч на 5 січня росіяни скинули на Семенівку керовані авіабомби. Тоді вибухами пошкодило будівлю терцентру.
Ну, как мы тут оказались? А нас с 4 на 5 ночь упало возле нас два каба. Ну, разбило вот это вот все. Ну, уже в 10 часов вечера, в начале 11-го.
Ну, страх, конечно, ну, все полетело, разрушилось, все падало. Темнота, пыль, вот это все.
Всі хочуть повернутися додому, і наші підопічні, і наш персонал. Ми надіємось, що наше відділення повернеться до роботи якнайшвидше.
Чотири райони замість п'яти. На Чернігівщині після закінчення гарячої фази війни може змінитись кількість районів. Про це у коментарі Суспільному розповів народний депутат від фракції «Слуга народу», голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою Комітету Верховної Ради Віталій Безгін. За його словами, їхня команда зараз працює над проєктом зміни меж областей, громад та районів у всій Україні.
Ми не знаємо, коли закінчиться війна, які будуть кордони України, не говорячи вже про межі областей, районів і громад.
У чернігівських закладах дошкільної освіти не вистачає 119 працівників, зокрема 35 вихователів. Такі дані повідомив начальник міського управління освіти Василь Білогура. З його слів, для розв'язання цієї проблеми на сайті управління постійно публікують інформацію про вакансії. Також на роботу запрошують переселенців, а ще пропонують зробити вихователям доплати за несприятливі умови праці.
Графік із 7:30 до 18:00, і майже кожного дня це дуже важко. Я б дуже хотіла мати собі напарника, тому що мені дуже-дуже важко методичну роботу в садочку я не встигаю виконувати. Майже вся ця робота виконується вдома. Це перспективне планування, це щоденне планування.
Ірина Сіра майже 2,5 роки не була у рідному селі, яке покинула через постійні обстріли росіян. Жінка розповіла Суспільному, що вона виїхала з Синьківки, яка межує одразу з Білоруссю та РФ, у вересні 2022-го і оселилася в Чернігові. Завдяки відео прикордонників 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого Ірина хоч і онлайн, але вперше змогла побачити своє село, дім і місце, де колись працювала.
Бачу свій будинок, він ще цілий. Ось він, а сусідського вже нема. Руйнування, ну, рештки хат, хіба їх можна хатами назвати. Коли ми їздили, ще такого не було, це в 22-му році. Знаю, ніхто не живе.
Багатодітна родина Сініченків переїхала з Миропілля Сумської області до Пекурівки, що на Городнянщині. Як розповів батько п'ятьох дітей Олексій Сініченко, таке рішення ухвалив через збільшення обстрілів села. Від нього до кордону з РФ менш ніж 5 кілометрів. За словами Олексія, будинок у Пекурівці обирали відповідно до розмірів господарства. Уже зробили там косметичний ремонт.
Знайшли тут в Пікровці хатку, ну, щоб воно соответствувало до хазяйства, щоб сарай тут який. Хазяйка є з цього будинку, вона сказала, не треба нам ні кошти, нічого, живіть. Ви як біженці, каже, живіть, все, не треба мені нічого, просто платіть за світло, за газ та і все.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.